А ви вже бачили цю новинку від Cartonic? Вони не відстають від трендів та створили ось такі 3D-пазли популярних італійських звірів. Побачила цю новинку і вирішила придбати. І в коробці були основи для збирання, інструкція і також пазли. І для зручності кожен пазл та основа підписані. І першим я буду збирати тралалеро тралала. Для початку дістаю всі пазли та розкладаю по номерам. І збираються вони дуже швидко та легко, головне робити все по інструкції. І хто не знав, Cartonic – це екологічні пазли. А ось такого тралалеро тралала я зібрала. Наступним буду збирати бомбардіно крокоділо. Тут теж все дуже просто та легко збирається, і цей процес дуже заспокоює. І ось такого бомбардіно крокоділо я зібрала. І останній пазл – це Тун-тун-тун Сахур. Його я зібрала дуже швидко. Ці пазли стануть крутою іграшкою для дитини або декором для оселі. І також це дуже класна новинка, яка сподобається багатьом. Ось такі три пазли я зібрала, і ви просто подивіться, як прикольно вони виглядають. Ще я придбала фарбу та вирішила розфарбувати тралалеро тралала. І тепер він ось такий яскравий.